Треба ставити регулятор, бо ми їх поодриваємо, ці крила. Братуха регулює. О, так вообще огонь. Проводимо регулювання. Виставили кут атаки. Такий щось ми поки то воно горне, то просто його гладе. Зараз будемо щось пробувати. Будемо пробувати налаштовувати роботу пружинної борони. Борона БПН 8 весна від Техпромсвіт. Я вже казав, на жаль, виробник мало того, що зекономив на нічого не підписав ніде, що це їхня борона. По-друге, я бачив у людей, вони продавали такі борони з розподільником, що воно трошки плавніше. Зараз приходиться це все робити в ручному режимі, тому що її кидає, рве. Будемо ставити туди розподільник. Ну і будемо по таким решткам. Ось у нас тут була кукуруза. Урожайність, правда, була невелика, але рештки є. Ми тут задіскували, хочемо його вирівняти, порозтягувати його трошки, вже пішла нитка. В общем, будемо пробувати. Перший прохід. Отакий виходить фон. Наче трохи розтягує, я дивлюсь, трохи нагорнуло, забилось. Будемо пробувати далі регулювати. А взагалі трохи порозтягувало і порівняло. Якщо взяти, наприклад, до, все було отаке задисковане. Після виходить отаке, але трохи бачу горне. Пробуємо далі. Пружинна борона. Наче трохи навіскою отрегулювали, трошки підняли, трошки пішло. Ну, ще раз покажу ось фон, який був. Видно. І ось який після неї розтягує воно рештки. Да, звісно, після ноутіла ці всі роботи, агрегати. Попробую його підібрати, розібратися, що тут робити. Була неглибока дисковка, рештків багато. І ще і минулорічні рештки, і соняшник тут є ще. Ну. І воно не дуже, якби за перший проход. Ну, будемо робити, пробувати ще. Поки пробуємо так. Вже нитки багато пішло. Все лазе сонечко. Десь я рився. Вже ниточка пішла трохи. Зараз ми її трошки розрівняємо, трошки щось витягнемо. Пробуємо боронувати. Виходить ось така площа. Зараз покажу, як було, як стало. Ну, не ідеально, на жаль, але були такі бугри. Все прям перепади видно.
Ну, як все зарівняло. Тут буде мінімум ще одне боронування. Трохи набиває. Буває, але куч немає, десь воно горне, десь скидає само, десь тут буде ще одне боронування. Трошки вирівнюємо, витягуємо якусь ниточку. Бачите, трохи видно, нагортає. Але скидає. Потім скидає. Вон кучку таку скинули, ну що зробиш. Продовжуємо огляд нашої пружинної борони. Тут на цьому полі осінню було зроблено дискування. Ми тут не заходили сюди. Отакий фон дискування, отак воно дискувалось в такому напрямку. Ми пішли по діагоналі і, мабуть, так і будемо сіяти, бо в нас там клин такий виходить. Ну, виходить отак, дивіться, значить, мені подобається. Рівняє непогано. Тут, кажу, обробок ще не було. Трошки нагортає, але не критично. Поки отак, дивіться, ось тут. І отак от. Ось тут була така видна яма прям. І після борони просто рівненько. Продовжуємо. Також працюємо по пшениці. В принципі, виходить, взагалі мені дуже подобається. Єдине, що нагортає все-таки куча на краю моїх палин. Цього робити не можна. По кукурузі пробували, не пішла. Так що таке, як замульчовані рештки. Получається, в нас тут осінню була дисковка. І оце тут перша операція, це ми просто розтягнули. Побризкали падалицю пшениці, тут ще вона не робила. Падалиця пшениці, трошки решток соломи. Ну, як виявляється, тут є рештки і кукурузи, і соняшника, тому вона набивається. Все, це він вже закінчив. Все, на цьому огляд нашої борони будемо завершати. В принципі, не жалкую, що купив. Річ гарна, але є там над чим працювати, є що доробити.